Савадіка, друзі! Сьогодні ми вітаємося з вами із самого серця Таїланду, шумного, колоритного, яскравого та неймовірного Бангкоку.
Я хочу показати вам усе – від неймовірних храмів до тарілки пад-таю на вулиці. Тож вмикайтесь, буде гаряче не тільки через погоду. Сьогоднішній день ми присвятимо відвідуванню стародавніх храмів. Тож, у першу чергу, ми вирушили досліджувати одне із найвпізнаваніших місць у Бангкоку. І так, нашою першою зупинкою став Ват Арун. Але ще ціла пригода була, аби туди добратись. Все не так просто, як здається. Шукаємо найближчу станцію, звідки відправляється човник на другий берег річки Чаопхрая. Платимо 30 бат, декілька хвилин по воді, і от ми вже на місці.
Уявіть собі храм з мільйонами керамічних шматочків, які виблискують на палючому сонці. Це Ват Арун або храм світанку.
Усі його стіни вкриті мозаїкою із фарфору, ніби хтось складав храм з уламків посуду по частинкам. А коли стоїш поруч, він здається ще вищим та величнішим, ніж на фото. Це місце точно варте того, щоб побачити його на початку подорожі, ніби одразу поринаєш у магію Таїланду. Вхід сюди вартував 100 бат, це десь приблизно 2,5 євро. Квиток купується прямо біля входу. Всередині тихо й чисто, і все оформлено з великою повагою до простору.
Ми просто ходимо тут в такому захваті, тому що кожен куточок він прикрашений якимось маленькими подрібленими тарілочками, різною керамікою, ось такими узорами. Тут також багато ракушок, які прикрашають цей храм. Просто можна годинами спостерігати, дивитися.
Праворуч від входу ще один цікавий куточок – статуя великого золотого Будди в позі спокою. Люди приходять туди помолитися, покласти квіти чи просто постояти в тиші. Біля неї особлива атмосфера. Я стояла там кілька хвилин і ніби час сповільнився.
А ще у цьому храмі дуже популярно брати в оренду ось такі платтячка і робити фотосесію. Виглядає дуже красиво.
Якраз таки навколо храму є багато крамничок, де ці традиційні наряди можна приміряти, зробити повноцінну зачіску для фотосесії та навіть макіяж. Ну а ми курсуємо далі по нашому маршруту, досліджувати стародавні храми цього чудового міста.
Після переправи через річку ми опинились біля Золотої гори, одного з найспокійніших храмів Бангкока. Тут зовсім інша енергія, менше шуму, більше простору і повітря. Щоб дістатися до вершини, треба пройтися сходами, які обвивають цей пагорб. Поки підіймаєшся, відчуваєш себе наче у казці, навколо тебе дерева, водоспади і дуже багато дзвонів. Тут є особлива традиція: коли люди йдуть угору, вони зупиняються біля кожного дзвону і б'ють у нього. Це вважається способом очистити думки, залишити все зайве позаду і запросити у своє життя щось хороше. Я теж зупинялась. Цей звук ніби хвиля, що проходить крізь тебе.
Це найатмосферніше місце у Бангкоці, і, звісно, щоб сюди піднятися, потрібно подолати 300 сходинок. Нас, як і всюди, нас тут переслідують стрімкі підйоми, і всі красиві локації знаходяться саме десь угорі.
На вершині стоїть золотий ступ, а навколо відкривається неймовірна панорама. Ця локація – це чудовий приклад того, наскільки Бангкок – контрастне місто.
Насправді Бангкок насичений своїми неймовірними храмами та палацами. Обійти їх за один день та навіть за тиждень просто неможливо. Але ми вибираємо, на нашу думку, найцікавіші і показуємо їх вам. Біля входу у храм також можна придбати ось такі золоті листочки, і місцеві їх прикріпляють сюди, пишуть свої побажання. І я думаю, що вони у скорому часі здійснюються. Ми також вирішили зробити свій невеличкий внесок. Прикріпляємо його на цю дошку бажань.
Говорячи про храми, я просто не можу не підняти тему релігії, бо тут також все дуже цікаво. Основна релігія Таїланду – буддизм. Його сповідує понад 90% населення. Тайці вірять у карму, і для них дуже важливо жити правильно, з добротою та без зайвих конфліктів. У місті я постійно помічала невеликі підвіски з жасмину, апельсинових квітів або календули. Їх плетуть прямо на вулиці, продають на перехрестях і біля храмів. Люди кладуть їх біля статуй Будди, у машини, на мотоцикли чи навіть прив'язують до духівниць, маленьких будиночків для духів. Також сюди приносять фрукти, воду, іноді навіть маленькі пляшечки соку чи кави. Це не релігія в класичному сенсі, це спосіб подякувати духам цього місця, щоб вони допомагали, а не заважали. Тайці дуже поважають невидимий світ.
Ну а ми рухаємось далі і, орендувавши байк, без якого просто неможливо пересуватись по Бангкоку, ми поїхали шукати наші апартаменти. Ціна на оренду тут стартує від 250 бат на добу. Ми взяли одразу на 3 дні, аби відчути це місто наповну і об'їхати кожен його куточок. Хоча громадський транспорт тут теж добре розвинений. Є 6 гілок метро, автобуси та бюджетне таксі. Ну а ми за цей час вже під'їхали до готелю.
В ось таких от закоулках, перевулках знаходиться наш готель. Ми його ледве-ледве знайшли, тому що тут просто по праву сторону, по ліву місцеві жителі щось продають, щось роблять, і взагалі не зрозуміло, що тут може знаходитися щось інакше, окрім такого житлового кварталу. Але ось вхід сюди. І насправді готель досить таки непоганий, має свої мінуси, але загалом ми залишились задоволені, принаймні локацією, де він знаходиться.
Ми зупинилися у Ті Тонг Хостел. Це такий простенький хостел та готель разом узяті. Взяли двомісний номер із власною ванною та кондиціонером. Але чесно, в кімнаті було просто пекельно жарко, і той кондиціонер нас майже не рятував. За ніч ми заплатили приблизно 25 євро. І це, чесно кажучи, дуже бюджетно, як для такого розташування.
Ми заселилися у готель та вже так приблизно розглянули територію навколо нього. І я скажу, що ми вчора вибирали цю локацію якось дуже так рандомно, не звертали увагу, де він знаходиться, але насправді сама його локація виявилась ідеальною, тому що до визначних пам'яток буквально рукою подати, тут до храму Ват Арун іти 15 хвилин пішки. А ще виявляється, що прямо навпроти нашого готелю знаходиться локальний ринок, куди ми зараз і підемо, подивимося, що тут є в асортименті.
Місцеві торгують свіжою рибою, овочами, фруктами та стрітфудом, якого наші очі ще ніколи не бачили. Мені дуже близькі такі місця, адже тут завжди можна знайти щось унікальне та цікаве.
В суботу-неділю ця вулиця просто виглядала безлюдною, тут нічого не працювало, було зачинено, а сьогодні понеділок і просто місто проснулося і повністю відкрились всюди торгові лавки.
Мій погляд одразу впав на ці фіолетові кульки. Вони виглядали дуже апетитно, і я захотіла їх спробувати.
Ну ось ви мене запитаєте, що це таке? Я не маю ніяких коментарів, окрім того, що це просто якийсь шарик з кунжутом. Я не знаю, чи він солодкий, чи солоний. Там ще, до речі, всередині щось так болтається. <laughs> Ну, страшно пробувати. Ну, але давайте.
Як ми вже дізнались потім, це маленькі пончики з фіолетової солодкої картоплі або таро.
Надіюсь, зараз звідти не вилізе якийсь таракан.
Тісто замішують, формують у кульки та смажать у фритюрі прямо на твоїх очах.
Класно, мені сподобалось, дуже смачне. Таке хрустке тісто.
Пробуй.
А я зараз буду пробувати ось таке от яблуко. Мене не тяне на такі екзотичні страви, як Ніку, тому я вибрав щось простіше. Просто якесь яблуко. Воно трохи нагадує айву, грушу і яблуко. Ці всі три фрукти разом. Смачно.
Солодке на смак.
Угу.
Ми були готові далі досліджувати Бангкок, але не завжди все у подорожах іде по плану. Тим більше, коли ви приїжджаєте в Азію у сезон дощів.
І ось така ситуація, як зараз стається з нами стабільно двічі на день, коли ми будуємо якісь плани, збираємось вийти на вулицю і просто починається максимально сильна злива, і єдине, що ми можемо зробити, це купити ось такі дощовики, це 29 бат, одіти їх і поїхати кататися, тому що виходу інакшого немає.
Цікаво те, що цього року сезон дощів стартував на початку травня, що є доволі дивно, бо зазвичай тут таке лише з червня по жовтень. Та надто довго чекати не довелося. Дощ припинився через півгодини, ну а ми рушили на Чайнатаун. Ми приїхали у Чайнатаун, щоб скуштувати чогось смачненького, але насправді я не сильно фанат такої китайської кухні, але все ж таки щось тайське можна тут також знайти. На кожному кроці тут запах спецій, морепродукти, качка по-пекінськи, смажені таргани, екзотичні фрукти і купа всього для нас незвичного. Ти просто не знаєш, куди йти, бо розбігаються очі, та у яку сторону не глянь, всюди щось відбувається. Хотілось зупинитись біля кожного прилавку та усе спробувати на смак.
Ладно, вони не настільки страшні, ці личинки, як я колись думала. Терпимо дивитись на них, але їсти я точно не готова. Тут дуже популярні морозиво у вигляді ось таких всяких фігурок. Заплатили ми за нього 89 бат. І це насправді схоже на звичайний заморожений сік. Але нам сказали, що там всередині має бути ще якась печенька. І так, на Чайнатауні ми, на жаль, не знайшли нічого цікавого, тому прикупили водички і просуваємось кудись далі.
Ми довго бродили по вуличках китайського кварталу і навіть не помітили, як покинули його туристичний район, але знайшли дещо цікавіше. Це виявився локальний китайський маркет, який заховався далеко від очей звичайних туристів. Їжа, повз яку ми проходили, була з розряду «скуштуй і не отравись», і навіть найменшого апетиту у нас не викликала.
Багато незрозумілої їжі тут продається. Ми прийшли, аби попробувати щось таке більш-менш традиційне, але поки що все відштовхує максимально. Ваня підказує мені, що це якісь морські огірочки такі. О, ужас.
Так, звісно, вдень тут гуляти дуже цікаво. Ну а коли заходить сонце, Чайнатаун перетворюється на справжній світ із фільму. Тут блимають неонові дракони, пахне прянощами, а звуки киплячої олії змішуються з дзвоном китайських дзвіночків. Особливої уваги варті ці тук-туки, бо це не просто транспорт, а дещо цікавіше. Вночі вони перетворюються на справжню дискотеку на колесах. Все навколо сяє неоном, грають хіти з 2000-х, і тебе везуть нічним містом, наче на рейві. Ну а якщо ви вже були в Таїланді і не куштували манго sticky rice, то ми з вами навряд чи подружимось. Тут все просто: солодкий кокосовий рис із спілим манго в комбінації дорівнює неймовірний смак. Тож, якщо ви раптом будете тут, спробувати цю страву просто необхідно. Після такого насиченого дня ми їдемо відсипатись, ну а для вас пройде лише одна секунда, щоб відправитись з нами у наступний день нашої подорожі. Ну а ранок нового дня ми вирішили розпочати з одного унікального місця. Сьогодні ми кидаємо виклик одному з найбільших ринків у світі. Готуйтеся, далі буде ще цікавіше.
Сьогодні у нас день шопінгу, і ми вирішили почати цей ранок із такого популярного маркета у Бангкоці, як Чатучак. Тут більше ніж 15 тисяч торгових лавок, і кожних вихідних сюди приходить більше ніж 200 тисяч людей, аби відвідати цей маркет.
You want cutter? I cut for you.
Кажуть, якщо ти не загубився на Чатучаку, ти там не був. От зараз і перевіримо. Пішки по маркету ти можеш пройти близько 3-4 кілометрів, просто гуляючи поміж рядами, і це навіть без повторного заходу в ті самі секції. Тут можна знайти буквально все, починаючи від сувенірів та одягу, закінчуючи різною біжутерією, вінтажними штучками, побутовими товарами. Головне мати декілька годин в запасі, щоб тут все відвідати, обійти кожен куточок і знайти щось своє. Тому навіть якщо йти без зупинки, щоб пройти Чатучак повністю, вам знадобиться понад 5 годин швидкої ходьби. А якщо ще щось купити чи перекусити, точно забудь. Враження таке, ніби ти гуляєш по маленькому містечку лабіринту. Кожна секція як окремий район. До речі, тут обов'язково варто торгуватись. Якщо ти не торгуєшся, ти платиш ціну звичайного туриста. Зазвичай збити можна 10 або 30% від початкової ціни, а іноді навіть більше, якщо ти береш кілька товарів.
Зі всіх країн, які я відвідую, я постійно купую ось такі значки в виді прапорців. Ось, і тут ми знайшли дуже класний магазинчик, тому поповняємо свою колекцію.
Далі ми вирушили до набережної, вечірньої перлини Бангкока. Це колишній порт, перетворений на простір із магазинами, фудкортами та шоу «Просто неба». Найяскравіше тут величезне оглядове колесо. Квиток на дорослого коштує 500 бат. Так, це місце доволі туристичне, але прогулятись тут увечері – це справжнє задоволення. Але ще більшої краси це місце набуває, коли на вулиці повністю стемніє. Бангкок традиціям не зраджує і, звісно, знову наперекір усім планам розпочалася сильна злива. Та часу, щоб відчути це місто наповну, у нас небагато, тож швиденько йдемо досліджувати торгові центри столиці. Заодно і дощ перечекаємо. Торгові центри в Азії – це зовсім не те, до чого ми звикли в Україні чи навіть в Європі. Кожен ТРЦ як окремий світ, з різними тематиками, інсталяціями, вінтажними маркетами всередині. Кафе та ресторанчики оформлені в унікальному стилі, а зайшовши в будь-яку крамничку, тобі захочеться скупити все і точно залишити там весь свій бюджет.
Закінчити день у Бангкоку можна по-різному, але ми обрали найкраще, що могли.
Тут потрібно сидіти в зоні очікування приблизно 30 чи 40 хвилин, і я вже просто готова з'їсти цього краба, який ззаді мене, тому що я дуже-дуже голодна. З першого погляду може здатися, наче ми проїхали у якийсь океанаріум на набережній, але насправді це просто величезний буфет.
Кот Талай – це all-you-can-eat ресторан у тайському стилі. Ти платиш фіксовану суму і отримуєш необмежений доступ до свіжих креветок, кальмарів, мідій, крабів, м'яса та овочів. Атмосфера тут, як у вуличному фестивалі їжі. Дим, спеції в повітрі, шипіння грилю і щасливі обличчя людей. Усі сміються, знімають відео, хапають останні креветки. Тут весело, галасливо і дуже-дуже живо.
За вхід сюди ми заплатили 700 бат з одної людини, тобто з двох це вийшло орієнтовно 37 євро. От, в цю вартість входить безлімітна кількість напитків і також будь-яка їжа, яка тут знаходиться, все можна брати. Зараз заходимо у саму буфетну зону, і я покажу, що тут є у асортименті. Ось цих сушів я з'їла неймовірну кількість штук, вони дуже смачні, виготовлені всі зі свіжої риби.
Так, а тепер головна фішка Кот Талай. Ти все готуєш сам, прямо на своєму столі із вбудованим у ньому грилем. Береш усе, що хочеш, кидаєш на жар і вже за хвилину вечеряєш тим, що сам щойно приготував. Така собі кулінарна пригода, де кожен стіл – це гриль, а кожен гість сам собі шеф.
Але основне завдання у цьому буфеті – тобі потрібно з'їсти все, що ти кладеш собі на тарілку. Залишати нічого не можна, бо потрібно буде оплачувати штраф.
Про штраф говорю точно без жартів. Тут не прийнято набирати тонну їжі, щоб потім половину залишити. Тому all you can eat – це більше про свідомість, а не про обжерливість. На перебування тут тобі дають цілих 3 години, щоб насолоджуватись усім, чим тільки встигнеш. Крім морепродуктів, тут ще купа овочів, фруктів, десертів та напоїв, щоб доповнити свою страву на будь-який смак.
Якщо раптом будете у Бангкоці, не обминайте стороною цей заклад, тому що тут дійсно смачно і їжа справді якісна.
Сьогоднішній день добігає кінця, ну а ми, знайшовши синьо-жовті дощовики у 7-Eleven, спішимо добратись до нашого готелю. Завтра вранці ми разом поїдемо віддавати наш скутер, заодно і розповімо всі деталі щодо його оренди.
А от і ранок нового дня. Уявіть, ви йдете собі Бангкоком, як тут раптом чоловік у строгому костюмі, краватці, лакованих туфлях везе візок з гарячим супом, грає гучна тайська музика, а він розливає цей суп всього лиш за 20 бат. Вітаю! Ви натрапили на легендарного супного чоловіка. Це стрітфуд-артист та справжня місцева зірка. На цих маленьких вуличках ще й не таке побачиш.
І так, друзі, ми відкатали на скутері у Бангкоці вже аж 3 дні, і нам дійсно є що розказати про місцеві правила дорожнього руху, про те, як їздять тут люди.
І про те, як від'їздили ми 3 дні в мегаполісі без прав.
Так. Нам є з чим порівняти, тому що ми каталися 5 днів буквально у Крабі. Це таке маленьке селище, і там все було дуже спокійно. Приїхавши сюди, в цей мегаполіс, ми були спочатку перший день просто в максимальному шоці, тому що місцеві вони не звертають уваги на швидкість, тобто немає ніяких обмежень фактично. Якщо, наприклад, пише їхати на 30 км за годину, вони їдуть 80 і байдуже.
Тому перший наш день руки трохи потіли, коли ми їхали по дорозі, тому що було дійсно страшно. Ти не знаєш правила добре, які тут правила дорожнього руху, але згодом ти розумієш, що їх тут просто немає.
Страшнувато, так. Отже, то який висновок ми можемо зробити з цього всього?
Якщо ви сміливий і хоча б трохи розумієтесь в дорожньому русі, то можна спробувати.
Варто спробувати все-таки, але треба мати розум в голові в першу чергу, дивитися, думати на дорогу, і все буде нормально.
І не їздити швидко, і все буде добре.
До речі, щодо вартості, нам вийшло 400 бат за добу. І також, як завдаток, ви даєте свій паспорт і ще 500 бат. Якщо з скутером щось станеться, ви його там пошкодите або щось таке. Тому ставлю клас Бангкоку і взагалі Таїланду. Можете орендувати тут спокійно. Ось на такому моменті, друзі, закінчується наша подорож Бангкоком, Таїландом та й взагалі Азією загалом. Дуже сумно прощатися і повертатися назад у реальне життя. Але сподіваюся, що нова поїздка буде дуже незабаром. І це також буде якась унікальна країна.
Тому будемо чекати.
Тому будемо з нетерпінням чекати. До нових зустрічей!
Бангкок – це не про місто. Це спека, шум, аромати з тисячі кухонь. Це коли ти мокрий від дощу, але щасливий, бо щойно з'їв щось абсолютно незрозуміле, але смачне. Це торгові центри, де можна загубитися на півдня, і ринки, де торгуєшся за манго, як за золото. Це хаос, який закохує. І навіть якщо ти приїхав сюди на декілька днів, Бангкок залишиться з тобою надовго.